Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Ранок.
Дякуємо, що ви до нас прийшли і готові розказати і показати, як зробити щось таке цікаве своїми руками.
Дякую за запрошення, для мене це честь. Отже, я вважаю, що нам потрібно в нинішні часи дуже відповідально ставитися до свят, які ну, на нас вже йдуть, <laughs> наближаються, насуваються.
Угу.
Тому, я гадаю, потрібно цьому приділити один вечір, щоб розтягнути задоволення, яке триватиме потім цілий місяць.
Точно.
Адже у нас тут тридцять одне віконечко, яке допоможе комусь подарувати обов'язково посмішку.
Угу.
Так.
Сто відсотків.
Адвент-календар – це, в принципі, про що?
Адвент-календар, він з'явився, ну, не так давно, наприкінці дев'ятнадцятого століття в Німеччині, а вже згодом він осягнув країни Європи і не так давно вже дійшов помалесеньку і до нас.
Угу.
Угу.
Розпочалося це все з однієї дуже допитливої дитини. Хлопчик постійно запитував у мами: «Мамо, мамо, скажи, коли вже розпочнеться новий рік?» Ну, мама терпляче відповідала, аж допоки їй не прийшла така ідея створити з картону, ну, якийсь такий примітивний досить, ем, таку композицію з віконечками.
Подарунки, так.
Е, і вона в це віконечко щоранку клала печиво і сказала: синку, скільки печива тобі ще потрібно з'їсти до Нового року, через скільки днів він і настане. І згодом, до речі, коли цей син виріс, він адаптував цей адвент-календар і зумів його навіть продавати. Це став сімейний бізнес, але наповненням всередині вже були цукерки.
Ого.
Він думає, печиво – це добре, але є ще цукерки. <laughs> Тому ось така історія. Згодом, десь після двохтисячних років, такі достатньо там відомі різні бренди, парфумерні, косметичні, почали адаптувати цей адвент-календар під свою нішу.
Угу.
І вже зараз на нашому ринку, в магазинах, всюди в інтернеті, їх дуже багато під будь-яку сферу діяльності. Це можуть бути якісь гаджети для телефону, і ти відкриваєш щоразу щось нове. Бачила чоловічі там зі шкарпетками на кожен день тридцять один.
Ой, класно.
Ну, тобто будь-які.
Так, так.
І я сьогодні, до речі, хочу вам запропонувати долучитися до його створення.
З задоволенням.
Дуже класна ідея.
Величезне.
Так, от цікаво, що е, ми будемо його робити самі, так? Бо зараз поширено там, е, правда ви кажете, ближче е, вже до грудня будуть в супермаркеті дуже багато різних варіантів і про солодощі, і про подарунки, і про косметику, та і про все, так?
Угу.
А тут ми можемо сам, самі це зробити, і це якось, ну, як більше, не знаю, затишно, якось е, святково.
В цьому є велика перевага, бо ми можемо знати вподобання опонента, якому ми будемо дарувати.
Так, так.
Якщо це наші дітки, хто як не мама, там, чи, можливо, тіт, тітка, чи хрещена мама.
Знає. Угу.
Тобто, ну, кожен знайде, кому таке подарувати. Це ж можна зробити і для хлопця, чоловіка, для мами. І вкласти ті речі, які от показують вашу любов і увагу.
Угу.
То якісь особливості, там, Все залежить від розміру тієї ж ніші, що туди поміститься.
Угу.
Сьогодні нашим наповненням стануть солодощі, тому що це абсолютно універсальний <laughs> такий момент.
Угу.
Можливо, згодом ви будете їх відкривати, або ваші гості наступні. Ми залишимо його у вас тут в студії. Ось, власне, і кількість комірок, ми не прив'язані до цього.
Угу.
Можна скласти його на будь-який бюджет, а також, наприклад, прийшла ця ідея за тиждень до Нового року.
Угу.
Ну що ж робити, купувати на тридцять один день можна <laughs> і відкривати потім.
Угу.
Але ми можемо зробити і на сім комірок.
Угу.
Тобто можуть бути і не комірки. Я ще підготувала іншу таку ідею з тим, як оформити просто пакетик крафтовий, задекорувавши його білим маркером та бантиком.
Угу. Ага. Ой.
Я розповім, тобто це дуже теж виходить бюджетно, не потрібно морочитись стаканчиками, хоча це теж досить просто.
Ой, ну слухайте, тут так багато всього, і це тільки креатив потрібен, щоб зробити і якось гарно це подати. Розкажіть, які матеріали тут можна використати, з чого розпочати робити саме ось такий адвент-календар?
Давайте я трішки припідніму, з вашого дозволу, щоб показати всім глядачам, як я оформила ніші.
Так. Клас.
Нашим основним матеріалом є стаканчики, самі звичайні, угу, прості крафтові стаканчики.
Прості крафтові стаканчики.
А, і задекорувала звичайною плівкою для обгортування подарунків.
Подарунок. Так.
Так, це також все політ фантазії.
Так, можна і квадратну зробити коробку, так?
А вже ж, тобто я хотіла зробити ніби у формі ялинки.
Взяти. Ага. А як ви зробили, до речі, ось цю форму ялинки?
А, форму ялинки спершу вирізала саму ялинку.
Ага, це просто з картону все.
Так, так. Точніше, навіть ні. Я спершу виставила стаканчики, ось так клином від одного до більшого.
Ага. Так.
Так, давайте ми ось так. І їх можна з'єднувати, якщо б вони були більш рівні, можна степлером.
Угу.
Я трішки прихватила на гарячий пістолет.
Точно видно.
Угу.
Так, трішечки, щоб вони тримали форму. Потім поставила на картон, обвела його рівненько. У мене з'явилася основа і створила нашу, наш дах, а потім дна.
Угу. Так красиво.
Тобто він зможе самостійно стояти, коли ми ось його завершимо з вами.
Угу.
Так, тому це можуть бути стаканчики, це можуть бути втулки від серветок, якщо хтось їх колекціонує, як я, наприклад, бо знаю, в мене вдома нічого не пропадає.
Угу.
<laughs> Вау. Ну, це треба бути, мати хист до цього, як у вас.
Ось, а також, ну так, як приклад, ось така комірка, придбала її в супермаркеті, просто побачила, що вона на сейлі за сорок гривень, і можна також в такі от складати, вона вмістка, і десь під ялинку теж буде в якості декору.
Клас.
Класно.
Тож, пропоную приступати.
Що ми, так, що ми можемо робити далі? От якщо е, за ідею взяти таку.
Угу.
Так.
Е, тепер нам потрібно саме приємне – наповнити комірки. <laughs>
Це ми любимо.
Це ми можемо.
Це ми дуже любимо.
Без проблем.
Угу.
Так, тоді
Так, тут ви накупували всяких класних штучок. Їх просто повикладати?
класних штучок ми можемо деякі розпакувати.
Угу.
Ось ті, які особливо, давайте трішки допоможу.
О, давайте.
Можна мені частину дати, я тут розпакую.
Угу, будь ласка.
Угу.
Ці також?
Ці також ми будемо їх таким насипом.
Угу.
Добре.
А інші просто викладати?
Е, так, по одному смаколику.
Один стаканчик.
Сюди ж, так, сюди ж ми додамо декоративні ось такі подаруночки,
Угу. Класно.
щоб в кожній комірочці... Ой! <laughs> Святковий салют.
Ой, так приємно. Це просто е, такі е, простесенькі подаруночки, як е, нічого там всередині.
Класно. Так, декоративні.
Декоративні.
Чисто для святкового настрою.
Ой, мені дуже подобається. Е, Просто порозкидувати в різні, так?
Так, так. Ми маємо переконатися, що в кожній комірці щось є, щоб не було розчарування.
Угу. Кинемо.
<laughs> Буде такий сюрприз-комірка.
О.
Так, ти погано себе поводив сьогодні.
Так, завтра заходь сюди.
Так.
Також, як ідею, ми можемо е, розприділити туди наклеєчки. Дітки це полюбляють, дорослі, сподіваюся, теж.
Клас.
Тобто я можу зараз попросити вас, будь ласка, ось просто квадратними такими е, частинками їх розділити.
Повирізати, так? Ой, клас, давай.
Угу.
І ми також заповнимо.
Я не дуже бачу, де вже заповнено, а де ні.
Я зараз це, власне, перевірю.
Тому ви зараз проконтролюєте, <laughs> щоб не, щоб не було розчарування, так?
<laughs> Так. Так, так, так.
Цікаво. А що це за кружечка у вас такі?
Ось ми так. А цими кружечками ми будемо їх закривати.
Ага, закривати. Угу, зрозуміло.
Так.
Ой, які гарні наклеїчки. Тут все, все як має бути.
Угу. Попрошу вас, будь ласка, продовжити ось цю дію, а я поки їх ніби трішки заховаю.
Так, так, так. Добре. Угу, добре.
Нам не потрібно, щоб вони виглядали, оскільки це нам трішки завадить закрити комірки, правда?
Угу.
Прибираємо всі хвостики зайві. Переконуємо, що в кожній ніші щось у нас є. Є. Доповнюємо.
Такі класні ідеї, особливо от, от ця для мене взагалі я такої ще не бачила. От ці теж класні, ось такими е, пакетиками.
Ми до них повернемося. Я сподіваюся, у нас вистачить часу розмалювати дизайнерський пакетик
Ой, клас.
У.
кожній з нас.
Добре.
Клас! Мені дуже подобається ця ідея. Я думаю, діти просто будуть в захваті, коли зрозуміють, що в них там не якийсь один подарунок, навіть і великий на Новий рік, а в них кожного дня якісь маленькі сюрпризи, і це просто це такий рівень дофаміну, коли ти щоразу чекаєш і відкриваєш цю комірку і думаєш, що ж тобі випаде цього разу.
Ви абсолютно праві. Я е, це перевіряла на, вла... на своєму сину.
Так.
І потім ми адвент цей календар, е, ми його адаптували під вивчення літер. Тобто в нас залишились всі комірки, ми зняли попередній шар наших літер ось цих різних.
Ой, класно. Угу.
Я поновила просто верхній шар і наповнення, власне. І потім ми і навчались, і е, солодкі там презенти для нього були.
Клас.
Йому дуже подобалось, навіть без прив'язки до Нового року.
Угу.
Такі всілякі ці наклеїчки з котиками новорічними.
Так, і ми можемо переходити до наступного етапу.
Давайте. Так, який наступний етап?
У нас є різнокольорові кружечки. Я їх підготувала заздалегідь. У мене тут п'ять пастельних кольорів, це може бути будь-що інше. Також обгортувальний папір. І в мене є маркер.
Ой, чудово.
Е, я попрошу вас написати тридцять одне віконечко. один, два, три, чотири, п'ять і так до тридцяти одного.
Добре, без проблем. Угу. тридцять одне віконечко.
Ми будемо використовувати різні кольори.
Угу.
Тому, наприклад, один на зеленому і передаєте мені, я почну його, наприклад, клеїти.
Угу.
Так, це ми беремо такий клей, який рідкий.
Е, так, це є термоклей, він нагрівається. Е, також ми можемо використовувати і звичайний клей в стіку. Проте я хвилююся, що його час дії буде трішки довший, нам потрібно динамічніше, тому використовую сьогодні термоклей.
Ну і це зручно також. Швидко і зручно.
Так, і швидко, і дуже надійно, тому що в нас деякі комірки тут забиті повністю.
Клас.
Все, один у нас є, то ми кладемо декілька капельок.
Так, мені підставку собі беру. Угу.
Давайте ближче, ось так.
На сам...
На сам стаканчик, навіть можемо не на папір, ось так по контуру трішечки.
Угу.
Тобто на папір ми можемо не потрапити на контур, а в такому разі ми точно ось таким чином
Так, так.
Угу.
прикладаємо.
Так, я візьму якусь собі підставку, щоб не перебивався.
Клас.
Ой, можна я якийсь один пакетик <laughs> пожертвувати?
О, так, так, так. А вже ж, давайте я. А вже ж.
Ось, бо воно зараз все переб'ється.
Залюбки.
Ой, дякую.
Тримайте. Буде нам за основу.
Ой, друзі, оце в нас буде
Угу.
А вам я поки дам інше завдання, не менш цікаве, поки ми будемо заповнювати, я попрошу вас розмалювати наш пакетик ось таким чином.
адвент-календар. Угу.
Тож швиденько розповідаю. В крафт-пакета є певна висота. Для нас її трішки забагато. Ми знімаємо десь ось так п'ять сантиметрів. Так, це нам буде не потрібно. Зі зворотнього боку ми загинаємо ось такі два
Угу.
трикутничка. Ну, робимо це рівно, я просто показую.
Хатинку.
Так, хатинку. Імітацію даху.
Угу.
Тобто, як у нас ось тут на референсі. Так.
Угу.
Загорнули.
Це так
І вам я даю білий маркер, і ваш політ фантазії починається через один, два, три. <laughs> Віконечка, будинок, стріха.
Ой.
Тобто приблизно повторюємо.
Про- Програма мінімум – це хоча б просто перемалювати.
Але
<laughs>
<laughs> для того я і створила цей.
Побачимо, що вийде.
Так, і вам давайте ось так.
Знаєте, творчість вже у дорослому віці – це так, таке собі.
Ой, щодо творчості, мені здається, це в нашому генетичному коді українців прописано. Тому що наші бабусі, мами, вони всі займались ковровою вишивкою, в'язкою та створенням різного декору, плели самостійно корзини, вишивали вишиванки. І творчість дійсно заспокоює, має терапевтичний ефект. І це важко спростувати, тому що це факти.
Правда.
Угу, сто відсотків.
Так. Чудово ви впоралися зі своїм завданням, різні кольори використовуєте.
Угу.
Буде красиво в кінцевому результаті.
І загалом це так заспокоює, це такий цікавий процес, коли ти щось робиш, е, просто відволікаєшся, абстрагуєшся від всього, починаєш малювати щось.
Так, відразу хочеться розмовляти, ділитись, ніби з подругами ось так зібралися, сидимо тут на вечорницях.
Так, так, так. І я думаю, що діткам буде дуже цікаво навіть долучитися до, до цього процесу, щоб, щоб також робити такі речі.
Обов'язково. Обов'язково. Я робила наступним чином. Ми створювали разом, заповнювала я окремо, а потім а, вже по факту, коли відкривав, ну, був неймовірний ефект неочікуваності.
Угу. Так, звісно.
Щоб його зберегти, краще заповнювати без дитини.
Так.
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 Сто відсотків.
Ми вже на четвертому віконечку.
Що ще можна поставити, окрім солодощів? Які ще ідеї м-, ви можете нам <laughs> подати? Ось ви казали, так, <laughs> що, що можна, наприклад, для чоловіка, для дружини?
Безліч. Безліч.
От що такого цікавого?
Для чоловіка. Ну, класика. Гель для душу, <laughs> шкарпетки, мініатюрки, солодощі.
Ага, ще якісь мініатюрки.
Тобто в нас тут в одному віконечку є горішки кешю. Наприклад, якщо він полюбляє якісь м, такі десерти.
Угу.
Я для свого чоловіка робила адвент-календар неодноразово на день народження.
Угу.
Тобто суть адвент-календаря – зробити відлік до якоїсь певної святкової, на наш розсуд події, можливо, і не обов'язково святкової, просто потішити дитину.
Угу.
А я робила це для чоловіка на його день народження. Тиждень він відкривав рандомні подарунки, щоб на свій вже день народження відкрити основний.
Угу.
Було цікаво. Я пішла в магазин ем, цікавих продуктів, які ми не часто їмо, привезених десь з Європи.
Угу.
Придбала різні там цікаві горішки, його улюблені солодощі, але в іншій інтерпретації, формі.
Угу.
Ну, він був вражений, де я це знайшла.
Так.
Просто хоча б по меншій мірі, що він такого не бачив.
Клас.
Угу.
Так, трішки ближче до вас. Ну все, зараз покажу наш
Дуже подобається мені це все робити. Ой.
результат.
А що ви скажете, що ви порадите тим, хто ніколи в житті не займався рукоділлям і думає, ну як я зроблю цей календар? Я ж ніколи в мене нічого не виходило. От, е, скажіть.
Так, дивіться, що в нас поки що виходить.
Ой, краса.
От уже є шість комірочок.
Дуже гарно.
Так.
Дуже красиво. З чого розпочати? Що най-най-найпростіше можна зробити?
Найпростіше, напевно, придбати готові пакетики.
Мгм.
І єдиний такий основний наш момент, що повинні бути якісь цифри, які б ем, ну, свідчили про те, що це відкриваємо ми саме сьогодні.
Мгм. Мгм.
А, або, можливо, там має бути якесь послання, можливо, віршик. Я чула такі адаптації, що діткам вкладали рядочки з віршика, щодня вони вчили їх, і на Різдво, на Новий рік для Санти в дитини вже був готовий величезний віршик.
Мгм.
Це можуть бути завдання, свого роду як квест. Квест.
Так, квести ми любимо, це все дуже цікаво відбувається.
Це все хоч трішки якось розбавляє наше життя та приносить фарби. Якщо це можна зробити, я вважаю, нехтувати цим не слід.
Угу.
Ну так, ви правду кажете, що от таких, такий час, як зараз, нам всім потрібно трішечки якесь свято, якісь такі події, які будуть додавати настрій, любов нести.
Так. Навіть просто посмішка, вона вже дуже багато вартує в сьогоднішній день.
Так, насправді це дуже цікаво розбавляти свої будні, розбавляти будні своїх рідних, коли ти живеш в очікуванні чогось. Насправді я нещодавно слухала психологиню, яка розповідала, як вона взагалі урізноманітнює своє життя. Вона каже, що просто планує в році або, там, наприклад, в одному місяці кілька подій, розкидає їх протягом місяця, які вона буде чекати, і на які от в неї буде ось це відчуття передсмак того, що має скоро щось відбутись. Там якась поїздка запланована, якась зустріч з друзями особлива, якийсь ось цікавий такий квест.
Так.
І це насправді дуже класно додає барв взагалі в життя себе і своє, і своїх близьких. Тому ось таку ідею сьогодні ловіть, дорогі наші, і робіть також.
Абсолютно вірно. Ну, у вас чудово виходить.
Чесно, таке собі, але вже хай буде.
Дуже гарно. Ви навіть затишку додали, штори намалювали.
А ну.
Дуже гарно.
Ось таке.
Клас.
Зараз покажу.
Так, на якому це я номері? Одинадцятий вже.
<laughs> Так, я вам так посортую.
Ми майже на середині. Дуже дякую.
Угу. Щоб було простіше. Ой, сьогодні у нас така терапія.
Тому це просто варто спробувати.
<laughs>
От хто хоча б раз спробує, відчує ці емоції. І ви знаєте, емоції при створенні у мене не менші, чим в того, хто відкриває.
Так, тому що ти вкладаєш туди частинку себе, частинку своєї душі, і це надзвичайно приємно. Ну що, ми вже на фінішній прямій все до, докладаємо, так?
Угу. Так.
І потім просто будемо відкривати і, і відчувати ось цей дофамін, ось цю радість, тому що ти робиш щось, щось цікаве, і це такий період очікування.
Насолоджуватись. Так.
Дуже дякуємо вам за те, що поділилися з нами такою класною ідеєю. Ну що, Карін, покажи, що в тебе вийшло?
Я вам дуже дякую.
<laughs> Нам дуже цікаво.
Ой, не судіть строго, на наступний раз буде гарніше.
Дуже у вас гарно, даремно ви.
Ти що, така краса!
Таке, ну, чесно, мені не дуже подобається, але ну,
Краса, краса.
Ну,
є над чим працювати і, і якби, це ж, поки я це робила, якщо чесно, ви говорили, я слухала, але я десь так, як наче полетіла в собі.
Ага.
а це чудово, вже потім можна додати там гілочку, прикрасити.
Ой, клас.
Тобто це все вже формується, і ви створили таку адаптацію до ніби ялинкової іграшки.
Угу. Угу.
Таким чином можна задекорувати.
Там буде подаруночок всередині.
Так, так.
Хочу показати це для глядачів, щоб вони побачили яскравіше, як буде виглядати цей адвент-календар, який ви можете власноруч зробити, друзі.
Угу. Угу.
Подивіться, ой, зачепилась.
Обережно.
Отут номерки, які закривають, так?
Він зможе стояти.
І ви можете відповідно до дня
Так. Угу. Ой. <laughs> Так, ми
Трошки повипадало.
з першого числа, наприклад, з першого грудня, починати з першого.
повернемо.
І це дуже класна Класний варіант для того, щоб і воно і гарно, і естетично, і цікаво, і про якусь любов, про тепло, яке можна ділитися.
Про подовження емоцій та приємні посмішки.
Це точно. Дуже класно. Дякуємо
сто відсотків. Дякую.
І я вам дякую.
вам за е, таку ідею класну.
Ну що, ми вже тут скоро доліпимо всі оці наші, е, штучки. Ну, а наразі хочемо повідомити, друзі, що з нами, не забувайте, була Марина Рассохіна. Це, е, спеціалістка з маркетингу та декору торгівельних комплексів Києва. І говорили про те, як же самостійно, з власними руками зробити свій адвент-календар. Дуже вам дякуємо, бажаємо успіхів у вашій діяльності.
І я вам дякую.
Ну, а ми бажаємо вам також приносити у своє життя позитив, приносити щось цікаве і, е, запрошуємо вас також зробити для себе, для своїх близьких ось такий адвент-календар.